Загальні проблеми, які характерні є для майже всіх підприємств, які обслуговують житловий фонд міста, це невідповідність штатної і фактичної чисельності працівників. І в першу чергу нас турбує те, що ця невідповідність стосується виробничого персоналу. Те, що адміністративно-управлінський персонал – це вже питання організації роботи підприємства і фактично директора. А що стосується безпосередньо технічного персоналу, то є вимоги, яка звучала на нараді міським головою, щодо приведення до фактичної чисельності 100%. Це обов'язково, тому що інакше ви не можете виконати тим наявним персоналом об'єм робіт, який вимагається по договору. Значить, що стосується оплати за житлово-комунальні послуги, відсоток, тому що це є певний індикатор не тільки платоспроможності людей, а наскільки вони задоволені тим, як ЖЕК виконує роботу. То в загальному по місту ми маємо відсоток 98,87, тут важлива насправді кожна цифра, тобто це наближається до 100%. Є підприємства, де є цей відсоток 106, є підприємства, де цей відсоток складає 96-97%. Як правило, це прямо пропорційно щодо оцінки ЖЕКом, оцінки мешканцями якості роботи ЖЕКу. Тому, знову-таки, це є індикатор, і по цих індикаторах, також інших, зокрема, це скарги від мешканців, швидкість реагування, пропорційно на 15,80 кількість звернень, є виведена якби такі рейтингова оцінка. Вона, можливо, певне, може бути і суб'єктивна, але все одно відображає реальний стан речей на кожному підприємстві.